Трошки м'якший висновках, може через те, що мені доводилося мати справу саме з дипломатичною сектором, і я розумію трохи оцю двозначність дипломатичних заяв і тверджень. І основне, що я бачу з позицій міністрів закордонних справ Німеччини і Франції, йдеться основний пункт, тут я би словом схарактеризував розгубленість. Вони не знають, що робити. Вони втягнулися в процес. Якби вони знали наперед, вони б уникали будь-якого нормандського формату, вони б кидали це, хай цим займається Рада безпеки О О Н, без нас якось обійдеться. Тому що вони не уявляли, що може так довго тривати замирення, яке вони думали, що буде проведено, як відбулося в Грузії, там з втратами територій, але буквально за лічені там дні. Вони були впевнені, що в Україні врешті-решт відбудеться те саме. При тому всьому, що тоді в Грузії вони фактично в перші дні відверто і прямо підтримали Російську Федерацію. Давайте згадаємо особливо позицію Саркозі. Та й фактично весь західний світ, по суті, підтримав тоді, тому що ота російська пропаганда дала свій ефект. У випадку України вони зробили відповідні заяви, особливо через те, що першою була анексія Криму, а це анексія, це є порушення світопорядку після Другої світової війни. Вони висловили свої позиції, тут раптом вони стикнулися з тим, що будь-які пропозиції, про які домовляються, про яких Путін клянеться, що їх виконає, які десь Лавров приймає до виконання, які в їх е, фактично в тому самому приміщенні, тільки нижче поверхом, в тому ж самому Мінську під час нормандського засідання лідери бойовиків заявили, що вони виконують і підписалися, потім не виконуються. Вони живуть за європейським принципом. Угоди мають виконуватися. Навіть словесні угоди, якщо ти пообіцяв, треба виконувати. І вони стикнулися з тим, що вони не знають, що з тим робити. Вони їздять, вони приїжджають в Київ, вони пробують, а може давайте ще це, а ми вам можемо. Я впевнений, що в закритій частині йшла мова і про те, що от ви підіть на якісь поступки там Росії у питаннях е, політичних, а ми вам допоможемо фінансово по відбудові Донбасу. Тільки зробіть якісь кроки, щоб воно дало якийсь там хоча б попередній ефект. Оця втягування – це є не від того, що нас там хочуть чи принизити, чи щось нам зробити не то. Тому що ми вже бачили, от навіть по тому самому Штайнмаєру, який не найкращу позицію для України займав, який, коли ми чуємо це не з російських джерел, а чуємо реально з німецьких, який говорив, що ну, яке може бути зняття санкцій, які можуть бути взагалі висновки, якщо вони не виконали жодного пункту. Хай спочатку виконають, потім будуть ці речі. Я вже закінчую. І тому насправді просто вони шукають варіант. Вони стикнулися зараз в Києві з ситуацією, яку ми не побачили поки що. Це закриті переговори, такі переговори не висвітлюються. Але щоб їх зрозуміти, подивитися на тональність того ж самого виступу Порошенка перед Верховною Радою. Там пішли жорсткі нотки. Україна вважає, ну, принаймні президент вважає, що в цій ситуації він може, що це вже не буде блефом, може качати права, умовно кажучи, так, вже жаргоном. І оця історія, ця ж заява про можливий вихід України чи припинення нашої е, діяльності нашої делегації в ПАРЄ тощо, це є заяви, які мають тим показати, що Вибачте, отак вже гратися за обровом бігати далі не можна. Я думаю, вони приїдуть назад без якихось рішень і буде включатися переговорний прямий процес з Путіним, тому що Путін в переговорах прямих він пасує. Потім він починає, коли вертається в Москву, грати в наглу роль.
Имеется в виду, э, начнется опять нормандский формат, то есть встретятся четыре президента?
Основне завдання зараз фактично для західних лідерів – вернути Путіна до нормандського формату. Той момент, коли він разом з лідерами основними світовими, він зобов'язується дуже багато. Коли він бере на себе якісь зобов'язання, в них появляється хоча б якісь, як вони вважають, дипломатичні механізми. Вони дуже малодієві, але вони принаймні грають роль певного стримування. Механізми тиснути на нього не через те, що він не має права агресію проводити. Право сильного якось ніхто в світі дуже не оспорював, а що він не має права порушувати те, що він пообіцяв. І оцей тиск на нього, вони зараз десь шукають теж ті варіанти. У нашому випадку, ще раз кажу, вони приїхали розгубленими.